Собака не хоче за вами йти, упирається всіма чотирма лапами. На то є основні три причини і три техніки, які допоможуть вам це змінити. Перша причина: ваша собака залюблена, а значить, вона не опускає хвоста, коли ви робите зауваження, а значить, вона вас приймає як друга, брата, сестру, дружину, чоловіка. І тому на таких рівних відносинах вона вам каже: я не хочу за тобою йду, ти хто такий? Друга причина: ваша собака побачила іншу собаку і стоїть стовпом. А ви знаєте, що коли собаки вже знайомляться, вони вже здалеку це роблять, здалеку показують по мові тіла, яке я відношення маю до тебе, як я себе позиціоную по відношенню до тебе. У мене високі вуха, хвост, чи я опускаюся нижче. Тому в такі моменти вам треба просто почекати хвилинку-дві, а потім іти. І в третю причину ще три накидаю. Це коли ваша собака донюхує мітку, це коли ваша собака цуценя і не звикла до амуніції, це коли ваша собака ляклива. Саме про ці три причини шукайте відповідь у телеграм-каналі. Тепер за техніки. Перша техніка – це мотиваційна. Підходьте до собаки дуже близько і пішли, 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 пішли голосом і рухом, що саме важливо. Уходите від собаки помаленьку і повідочком чуть-чуть її підтягуєте. Друга техніка називається лінивий. Якщо ваша собака лежить на підлозі, візьміть її просто під живот, перенесіть її в інше місце десять, двадцять, тридцять метрів і там почніть так само техніку мотиваційну. Третя техніка називається «Я тут головний». Підійдіть до собаки, скажіть команду «Ні» за те, що вона не йде, і далі продовжіть використовувати мотиваційну техніку.